Жінки знають, що чоловік робить їй компліменти тільки в трьох випадках. Коли він провинився, другий, коли він щось хоче, і третій, коли він провинився, але щось хоче. І ми так думали, але ні. Ми все-таки знайшли ще один випадок, коли чоловік просто засипає жінку компліментами. Пісня саме про цей випадок під ваші бурхливі оплески. Мальована квітка, ніжна лебідка, моя ти кохана, бажана й жадана, сонце і зайчик, мій попугайчик, рибка і бубка, зірка, голубка, а я просто забув, як тебе звати, Іра, Оксана, а може й Олена, тому компліменти буду казати Каті, Світлані, а може й Оксані.